Сьогодні на огляді зустріч епох, клинок з дамаської сталі і руків'я з карбону. Карманний розкладний ножик від бренду Civivi. Це моделька Elementum два з замочком Button Lock. Поставляється в картонній коробочці, має ось такий чудовий чохол з хутром всередині, мікрофіброву тряпочку і безліч макулатури. Я закриваю свого рота і даю можливість ножику сказати самому за себе. Слухайте. Руків'я виконано з текстоліту джі десять і має карбонову накладочку. У задній частині маємо отвір для ремінця. Звісно, у ножа присутня фіксація, вона має назву Button Lock. Ось цю кнопку нажимаємо і складаємо ніж. Вісь, на якому ходить клинок, на підшипнику з керамічними кульками. Гребінець для того, щоб діставати ніж. Сталева скоба для зручного носіння. Упор для великого пальця присутній. І я вже відчуваю, як більшість моїх підписників питає мене: Іван, де ми, а де нож за п'ять тисяч гривень? Я вам зараз відповім, це не про різать, це про кайф. Друзі, коли в тебе є такий нож, це привертає увагу. І навіть якщо робити бутерброд із самої поганої ковбаси на світі, він все одно вийде смачніше, ніж гамбургер з Макдональдса, це я вам обіцяю. А якщо взяти ковбасу добру, то вийде не менше, ніж ресторан на три мішленовських звізди. Клиночок сім з половиною, сам ніж вісімнадцять сантиметрів. Товщина клинка у верхній частині три міліметри. Ширина руків'я тринадцять міліметрів. Вага мальчика дев'яносто один грам. До речі, друзі, я створив окремі канали YouTube і TikTok, де будуть різні ножі, мультитули, ліхтарики. Одним словом, E D C, без зайвих слів і висновків. Просто будуть красиві, тихесенькі відоси. Ну а щоб придбати цього красавця, як завжди, посилання в описі під відео або в шапці профіля. Дякую за перегляд.